Рабство. Що це? А, ну, зазвичай рабство — це якісь там кандали, е, люди заковані, батоги і таке інше. Але подивіться на стосунки між людьми. Наприклад, хлопці, хлопець, дівчина, учень, вчитель, директор, підлеглий. І ви знаєте, що саме цікаве? А, один одного намагається десь трошечки взути, надути, надавити і таке інше. Да? І от коли е, настає час, да, можна так тихенько там через годинку-дві підійти і так вже коли, е, скажімо так, працює мозок, а не емоції, да, запитати, а чого ти зі мною так чинив, чинила? А, знаєте, що саме цікаве? Дуже рідко, це майже виключення, коли ви почуєте, що людина скаже, да, я був винен, я був неправий, вибач. Зазвичай людина почне тобі розповідати, як погано до неї ставились, і взагалі до неї використовували, умовно кажучи, десять принизливих методів, а до тебе було використано всього вісім, так що ти ще маєш радіти, що <laughs> тобі було не так погано, як погано тому, хто е, це робив. Е, е, тому... А, до речі, хотілося б, звісно, наукове посилання, да, що там е, дійсно бували випадки і не раз, да, коли навіть в масовій кількості рабам давали волю, частина з них е, ішла е, цей, одразу ж, ну, в рабство назад, да, частина хотіла зробити когось. І що саме цікаве, використовувала рівно ті ж методи, які застосовували до неї. А чому? От, да, здавалося б, ну як це людина має цінувати свою свободу, волю, то відповідно вона має цінувати свободу, волю інших. По-перше, якщо б вона цінувала свою свободу, волю, вона б не виконувала того, той, тих дурниць. Да? Чому? Тому що е, яка це воля, коли ти е, чиниш супротив дійсно своїй якійсь свідомості. Да? А, друге, а, що саме цікаве, рабство — це насправді це свідомість. Вона знаходиться в головах людей. Тобто раб може бути доволі таки виглядати, я б навіть сказав, презентабельно і е, доволі таки приємно, з ним навіть буде хотіти спілкуватися, але а, от такий момент. А, рабство — це як і злидні, да, ніщита. Тобто воно знаходиться в головах людей. Бо коли людина не цінує своєї свободи, вона ніколи не буде цінувати свободу інших людей. Тому рабство не обов'язково має кандали. Рабство – це просто свідомість, яка не цінує свою волю і, відповідно, вона посягає на волю інших. Слава Україні!